Я не поет, я просто часто відчуваю, що закарбовую ту мить, яку, можливо, й не згадають. Я не поет, я лиш сама собі психолог. Кажу підібрані рядки й слова замість ткання у шкіру уголок.
Вірші, музика та аплодисменти. Так, у Рівному 16-річна поетеса презентувала свою першу збірку під назвою «Ніколи колись таки звершиться». Свої перші дитячі вірші почала писати у 9 років. З часом, розповідає Анна, бачення світогляду змінювалося. Писати хотілося про наболіле, про реалії сьогодення, про тривожність та незламність.
Спочатку це були якісь такі, простенькі віршики. Маму, тата, сім'ю, дерева, села, не знаю. Просто про все, що було навколо. Згодом це хобі, так би мовити, потрішки переростало в професійну діяльність. Сьогодні я випустила свою збірочку «Ніколи колись таки звершиться». Її назва трактується тим, що ніколи не кажіть ніколи. Вона, можливо, маленька, але вона така рідна і дуже важлива саме для мене і, можливо, в майбутньому буде для культури, культурної спадщини України.
Підтримка рідних та викладачів допомагають дівчині впевнено йти обраним шляхом.
Батьки є підтримкою, є мої викладачі підтримкою, громадські організації. Кожен надихає, створюючи різні заходи, завжди маєш якісь відчуття, якісь емоції, які ти хочеш вкласти, передати в щось.
Наразі випускати збірки для молоді обходиться дорого. Голова літературно-молодіжної платформи «Тата Рівна», яка є автором передмови збірки, зазначає: мислення молоді має проростати в літературі наступних поколінь. Тому вона всіляко намагається допомогти охочим у випуску збірників.
Якщо молодь пише вірші і видає книги в Україні українською мовою, то це дуже добре. Дійсно, як зауважують сьогодні дуже багато людей, що молодь там менше цікавиться. Ну, я би не сказала мало, але справді менше цікавиться, можливо, книгою, тому що з книгою конкурують ще дуже багато інших занять, які є більш цікавими. Я переконана в тому, що ці люди, які на своєму літературному шляху, на його початку приходять до видання книги, вони прекрасні. Їх треба плекати, носити на руках, обіймати, читати і тільки підтримувати.
До слова, юна поетеса не лише пише вірші, а й прокладає свій шлях на музичній сцені.
Повернемо той час, коли ми були друзі, все було навколо нас.
Дівчина будує плани на майбутнє та не збирається зупинятися на одній збірці. Крім того, планує випустити ще й власний альбом. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.